Привіт! З вами Наталя і компанія SpainDom. Ціни на житло в оголошенні та реальна ціна продажу відрізняються вдвічі. В Іспанії знову говорять про перегрітий ринок нерухомості. Причина очевидна: власники ставлять у оголошенні одну ціну, а квартири продаються зовсім за іншу. За даними Idealista та Fotocasa, середня ціна в оголошеннях дві тисячі шістсот сімдесят два євро за метр квадратних. А от реальні угоди, підтверджені нотаріусами, закриваються приблизно тисяча вісімсот шістдесят шість євро за метр квадратних. Уявіть, різниця сорок три відсотки. І це не про різні методи підрахунку. Це означає, що продавці масово завищують вартість житла, а аналітики, орієнтуючись на ці цифри, створюють враження зростання цін. Насправді, реальний ринок рухається набагато повільніше. У Комунідат Валенсіана та на Канарських островах різниця ще більша – до п'ятдесяти п'яти відсотків, а в Екстремадурі шістдесят чотири відсотки. Саме такий розрив і формує ілюзію росту, хоча фактичні продажі зовсім не такі гарячі. Звертайтесь до експертів компанії SpainDom, і ми підберемо вам житло з реальною ціною.